Всім доброго здоров'я. Зараз 15 година, 15:30, якщо точніше. Вже десь півтора години паде дощ. Так, сидів в машині, приїхав швидше. Думав, що закінчиться, але якось нападе і паде і вирішив розкладатися. Дві вудки вже розклав, ну як просто стійки поставив вудки, ще нічого не чіпляв флети. Розклав парасолю, зараз тут буду монтувати щось. Так що приїхав я з ночівлею. Це дика водойма, річка. Ну така невелика річка, але річка. Що, бо я попередній раз тут ловив на поплавок і клювали. Ну, проскакував і коропець, і амурчик невеликий, але одна риба така клюнула, що не міг зупинити. Так, сьогодні коропова риболовля буде. Дощ вроді на завтра не передає. Зараз плюс 8, холодно. Зранку був 0. У нас тут Івано-Франківська область, то вже такі чуть-чуть вище там сніг перепадав. Одним словом, холодрига. Вже далі тиждень. Ну і таке, але що, рибалити потрібно. Куртка у мене запасна ще є. Так що якщо вже ця промокне дощовик, то ще одну куртку одіну. Так, ну тут флети, в принципі, щось не важке, може навіть такі 30-40 грам поставлю. Тут дуже великий намул. Ну, щось легке поставлю. Гачечків собі підготував. Кому потрібно, також можете на сайті замовити. Я сьогодні буду на вісімку ловити. Так що зараз і гачки такі поставлю. Так, тепер по прикормці. І кормити і ловити сьогодні буду на продукцію від торгової марки Robin. Robin є от пелет від 4,5 на 10 мм. Кілограмова пачка. Є прикормочні бойли варені.
Їх подрібню. Пачка. Навіть не пачка, ще з попередньої риболовлі лишилась в мене. Можна і ці, в принципі, буде покришити. Щоб ту пачку не починати. Вони свіжі, бачите, легко кришаться. Навіть не знаю, чим швидше буде покришити їх крушером чи руками. Буду на різні частинки їх кришити, не так аж дрібно. Може, тут є і плотва в водоймі. Ну так, мені цієї пачки точно вистачить. Водойма не є велика річка. Ну, відкрию банку, напевно, коноплі. То є в них така консервована конопля, мелена конопля, тигровий горіх, зернові, як і мелені, так і цілі. Поки що півбанки. Трохи пелиця всиплю. І все, мені цього вистачить. Якщо вже будуть покльовки, вже буду бачити, що риба клює, тоді вже буду щось докидати, а так поки що більше немає змісту. А пелець сьогодні такі кормушки буде. Восьминіг, кальмар, чорний перець. Ось такий сьогодні метод мікс від Robin буде. Так, сьогодні і завтра на цю риболовлю. Дві вудочки, я думаю, що мені вистачить його. Якщо не вистачить, то, в принципі, є ще пачка. Якщо б було тепло, так як тому тиждень хоча б, то щось би по-любому зловив. А так, не знаю, як це похолодання на рибу вплинуло. Вчора, позавчора і на сьогодні практично приморозки. Так, рідина, додаю сюди повну ємність води і збовтати. А разом з головастиком набрав. Ну вже натурпродукт буде. І заливаю. Я головастика зловив.
Так, нехай стоїть. Попапи, які вісімка сьогодні буде. Оцих залишилось в мене мало. Вже спеції такі получились самі ходові поки що. Ще є ось такі криль, але я би ці може поставив краб-банан. Яскравим догори поставлю. Одну вудку краб-банана, одну точно надіну спеції. Такі яскраві. Дощ закінчився, але такий холодок повіває. Ну, завтра ранок знову так буде плюс 1, 0, може і мінус 1 бути. Ось таке передає. Я буду періодично перезакидати, хоч і не буде покльовок, але ну як чи буде, чи не буде покльовка, буду все рівно там перезакидати. Тому що тут є і водорості трохи, і кажу, сильний намул. Якщо довго якийсь груз стоїть, він так по чуть-чуть починає в намул провалюватися. Тому не бажано, щоб довго на одному місці знаходився. Так, одна так, одна чуть-чуть ближче сюди до берега. Тобто тако в ряд поставлю. Добре є. Ще трохи докоришу цих прикормочних бойлів. Я знаю, що там є крупні частини. Ось такі, і що плотва не повиїдає. Як на корм зайде дрібна риба, ну, то щось на виїзд, але щось точно залишиться дочікуватись на коропа. Яка чудесна погода. Можливо, десь навіть веселка виглянула. Зараз подивлюсь.
Я складу вже й мат. Сьогодні так все не спіша роблю. Інакше коли зранку приїхав, треба все швиденько. Так, в мене до вечора, час ніч. І завтра ще до обіду буду. Подивлюсь зараз, що там година каже. 16:40 година. Ну і все, тут собі тихенько буду сидіти. Тут було хмарно, дощ, а тут зараз виглянуло сонце. З тої сторони дерева падає тінь. Думаю, що якраз по сонячній стороні якась до вечора би мала бути така міграція в межах водойми. Тут, в принципі, тільки на це розрахунок. Якщо риба не буде рухатись, то може і покльовки не бути. Так, 40 хвилин пройшло. Покльовок немає, перезакид. Є. Пройшло 2 години і перша покльовка. Є. О! Ха-ха. О, клас!
Вже пройшло 2 години. Ось такий о. Красень. Непоганий, непоганий. Попап злетів. Гачок міцно впився. Файно є. Може видно, 2 230. Файно, 2 кілограма є. Ну, ці водоймі риба, то навіть і невеликий коробчук такий до кілограму, то вони тут так паровозять. Все, можеш плисти. Ха-ха-ха. Пішов. І заодно ту вудку вже перезакинути якраз. Думав, що підходить така година, що треба вже другий раз перезакинути. І тут покльовочка. Зараз пройдусь по водоймі. Подивлюсь. Може десь якусь качку побачу. Добре, що весна була дощова, то водойма, в принципі, повна води. З цієї сторони зарості, з тої сторони чистіше.
Тут є і щука, окунь, звісно. З ним можна і на щуку піти. Річка пруд грязна. На головні я так і не ходив. Тільки вода була очистилася, вже спінінг підготував. Тут на другий день знову дощі зарядилися, все, вода грязна. Ніде нічого по водоймі не видно. Ані щоб риба десь вийшла, якась плотвичка. Тут прийшовся. І качки не видно. Так, коротаю час між покльовками. О, здоров! Ти на рибу?
Що ти рішив на вечір?
Я з ночовкою. Ти теж на рибалку?
Ну?
На спінінг чи на поплавок?
Ні, на вудку.
Товариш Роман. Я з ним на форель їжджу в гори. Тепер з тої сторони прийшов половити. Він так мирну рибу останнім часом то ловить на довгу вудку, на сторожок. Каже, того тижня то спіймав тут карася гарного такого на 800 грам. І ленка невеликого на ладоню. І ще пару коробчуків було невеликих. А, і окунь. Ну то було того тижня, то було тепло. Буде одна риба нічого, вже добре. Чекаю, зараз знов трошки докормлю, перезакину. Час потрохи летить. 19:30, половина восьма вже. Перезакид вудочок. Щойно ще докормив, ось відрів вже порожній. Вже одів теплу куртку, шапку навіть, холодно. Накришив бойлів цих яблуко спеції. А вже коли десь почне темніти, аж тоді вже закидаю. Здоров ближче. Була якась покльовка.
Ні, не чепив. Нема ніц, ні одної покльовки. Не знаю, ні плотва, ні окунь, нічого.
Та холодрига. Є ще покльовка. Що можна сказати, вечірня. Щось невеличке. Коропець, карасик. Що це?
Маленький коропець. Бачите, які вони тут злі, зразу десь тяне корчі. Я вже з фонариком зараз включу. Оп. Вже почало темніти. І ось друга рибка. Невеличкий коробчук. Це вже на цей, на краб банан. На попап. Ти що, добре, з однієї сторони, то є надія, що зранку буде клювати. Може, ще вночі щось клюне. Так що таке, вже можна сказати, що стемніло. І холодно. Ну вже, як включусь, як буде покльовка. А як не буде, то вже включусь там у годині, не знаю, 4 ранку, бо все рівно перезакидати. Ще треба буде докормити. Так що буде щось цікаве, включусь. А ні, то вже зранку, 4, 4:30 включусь. Всім добрий ранок. 4:20 година. Роблю перезакид. Одну вудку вже закинув. Перцю. Плюс 3 градуси. Зараз докормлю. Трохи. Тепер можна чекати на покльовки. Так, і що покльовка і зійшов. Але щось не сів на гачок. Просто протягнув. Перезакид вудок вже зроблю.
Будемо бачити, що воно буде сьогодні. Місце закормлене, все добре. Я думаю, що буде риба. Взяв файний. 7 година. Тягне в корчі під тою стороною. Ну, риба тут агресивна дуже. Є, о! Дивіться, яка карпуша. А це діло. 3720. Поплив, поплив під берег і все. Поплив, поплив. О, файно, файно. Кладу свіжий попап і закидаємо. Може, ще й буде якась риба. Зараз ще й докормлю. А це вже файний коропець. Ну, той вчорашній 2200 також був непогано.
Так, до жменю кину. Щойно подивився, година 7:25. Ну що, до 12 сьогодні буду. Ще є час. Чекаємо далі. Може зараз перегрію на пакет, ще буде краще. Сонце вже так нормально починає пригрівати. На сьогодні передає, зайшов щойно в інтернет, плюс 14. Плюс 2, плюс 14. Ну, в принципі, зранку так і було. Так, останній раз докормив. Перезакид. Дивіться, бачите, і не даремно вирішив перезакинути. З дерева там гілок нападало. Перезакидав, робити потрібно обов'язково. 10 година. Ще один перезакид зроблю. В принципі, пелиця якраз якраз вистачило. Не хоче більше клювати. Вчора дві покльовки, сьогодні дві покльовки. Ще клювання. Невеличкий, невеличкий. Коробчук. Навіть маленький, можна так сказати. Вже 11 година. Я ще на одну кормушку. Корму.
Ну ось і все, друзі. Потрібно збиратися. 12 година. Поки зберуся і треба додому. Хоч покльовок і небагато, 5 покльовок, можна сказати, за добу. Але дві рибини гарні. І два маленькі коробці. Посилання на снасті, якими користувався, буде під відео. Як завжди, не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі!